Всім привіт! Приїхав на поле оприскувати бурячки від комах, тому що дуже багато є ось таких покручених в трубочку. І бачите, комашники, повсюди комахи. Повсюди комахи. І як були менші, то дуже багато повипадало цих буряків. Особливо там на початку. Препарат не скажу який, бо не пам'ятаю. Працюємо оприскувачем. А, до речі, покажу, у мене тут соя, що зліва, що справа. То ось кропили сою. Як бачите, першого рядка частини, напевно, не буде. А якщо і буде, то дуже трошки. В чому я сумніваюся. Не захотіли відступати від города, від межі. Ну, що зробиш? Ну, ми оприскуємо. Вже прийшли в нас дощі, є погода кілька днів, то треба щось робити. Оприскую першою передачею. Якось так працюємо. Тут далі якось бурячки кращі. Вже непогано застеляють стежки. Працюю першою передачею, тому що потрібно 100 літрів виляти. Якось так. От і все, закінчую оприскування. Туди і назад. І ще посередині одною секцією пройшов. На тому все. Оприскувач 8 метрів. Ну, вже маловато для цього трактора, але він у нас залишився з попереднього тракторця маленького, якого ми продали. До речі, ось картопля, яку обгортав. Є відео на каналі. Як бачите, Можна вже заходити другий раз. І треба вже кропити жучків. Ще я тут не кропив ні разу. Вже потрібно було б. Бурячки не знаю, що робити. Вже застеляють стежку. А берізка, зіллячко повилазило, дощі пройшли, зіллячко повилазило. І потрібно робити міжрядку. Не знаю, чи зайде трактор. Ну, трактор зайде, але чи буряки не повидирає, нічого не це. Бо я і проїхався, то почув гичку. Ну, якось так. Побачимо, як воно буде. Так що ви пишіть коментарі, як ви думаєте, лайкайте. Всім дякую за перегляд. Па-па.